DECIDE відбудова – ініціатива з відновлення шкіл. Освіта в громадах заради майбутнього українських дітей. З початку повномасштабного російського вторгнення в Україні пошкоджено понад три з половиною тисячі закладів освіти, ще триста тридцять дев'ять зовсім зруйновані. Їхня кількість щоразу збільшується, адже війна триває. За цей час повітряна тривога у Чернігівській області була оголошена майже тисячу разів, в Одеській – понад вісімсот, а в Полтавській – півтори тисячі. Водночас повітряні тривоги зазвичай лунають вдень. Діти у багатьох регіонах перебувають в укриттях по три-чотири години на день. Через це вони змушені переривати своє навчання або й взагалі навчатися лише дистанційно через відсутність облаштованих укриттів. Розуміючи це, Швейцарія виділяє Україні понад чотири цілих три десятих мільйона франків, щоб у двадцяти п'яти школах облаштувати укриття та обладнати їх як освітні хаби.
Education is one of the fundamental services provided in any territorial community. It is especially crucial for children to have an access to a safe learning environment during the times of war. For many years, Switzerland has been a trusted partner in the development of communities. In times of war, we also seek to lend a helping hand to communities and assist children in gaining access to safe schooling. A total of four point three million Swiss francs will be granted to communities for renovation of the school bomb shelters and creating their educational centers.
В межах ініціативи проекту DECIDE нададуть підтримку територіальним громадам України на облаштування шкільних укриттів. Ініціатива охоплює три регіони – це Чернігівська, Одеська та Полтавська області. За підсумками відбору оберуть двадцять п'ять територіальних громад, де в закладах освіти облаштують укриття. Це дозволить організувати безперервне навчання в укриттях для п'ятнадцяти тисяч учнів та учениць під час повітряної тривоги.
Понад три роки дистанційного навчання в Україні достатньо, щоб учні скучили за шкільними друзями та класами. Вони хочуть повернутися за парти і бачити вчителів не в Zoom, а перед собою. Вчителі також втомилися від подвійного навантаження, а батьки школярів хочуть і повинні не хвилюватися через безпеку своїх дітей. Очне навчання має чимало переваг. Перш за все, це якість освіти. Друге – це формування м'яких навичок. Економічний добробут громад насамкінець завдяки працюючим батькам. Тож наше завдання – повернути дітей до класів всюди, де це дозволяє безпекова ситуація. Адже безпека усіх учасників освітнього процесу – це наш головний пріоритет.
Територіальні громади, які пройдуть відбір, отримують грант на облаштування шкільного укриття та створення на його базі освітнього хабу. Крім того, кожна громада, яка стане партнером ініціативи, навчиться писати та впроваджувати проєкти з відбудови, працювати з донорами, а також долучати до процесу молодь.
Більше ніж п'ятнадцять тисяч українських дітей зможуть відвідувати свою школу завдяки швейцарсько-українському проекту DECIDE. Чому це важливо робити саме зараз? Вже зараз ми бачимо, як потрібно нам повертати українців додому. Нам потрібно, щоб українські діти навчалися тут, бо це наше майбутнє.
Крім укриттів, в межах ініціативи відремонтують та облаштують школу номер тринадцять у місті Чернігів, у якій навчаються понад тисяча учнів, зокрема й діти з двох зруйнованих шкіл неподалік. А ще передбачається реконструкція Бородянського інклюзивно-ресурсного центру, фахівці якого працюють з дітьми з особливими освітніми потребами. Їхня кількість на деокупованих територіях зростає через травми війни.
Ми допоможемо громадам не лише відремонтувати укриття, а й також створити там освітні хаби, в яких діти отримують доступ до безпечної освіти. Тому дуже важливо озброїти їх тими компетентностями, які дозволять зробити це ефективно, адже саме від цього залежить наше майбутнє. Ми в DECIDE віримо, що молодь зі шкільної лави обов'язково має долучатися до процесу прийняття рішень в громадах і відчувати себе громадянами своєї країни, від яких залежить її доля. Всіх запрошую долучатися до DECIDE відбудови.
Долучайтеся до проекту, щоб облаштувати укриття і повернути дітям доступ до освіти якісної і безпечної.
Освіта в громадах заради майбутнього українських дітей.